Слава Ісусу Христу! Без волі Божої ми не можемо потрапити на небеса, і воля Божа полягає в тому, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Тобто, коли ми поклоняємося цьому світу або так сильно прагнемо до цього світу, то це відкриті двері для сатани, через які входить сатана. Ісус каже: «Поклоняйтеся Богу». І як ми можемо поклонятися Богу, коли ми перебуваємо і виконуємо волю Божу? Це те, що діти Божі, вони знають волю Божу, вони виконують її, і виконання волі Божої – це перебування в волі Божій, це поклоніння Богу. Воля Божа, 12 розділ від Матвія, говорить, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Також це написано в Івана 15 главі про волю Божу. Коли ми принесемо багато плодів, ми будемо Його учнями. І якщо ми звернемося до Бога «Отче наш», то що ми побачимо там? У «Отче наш нехай буде воля Твоя». Що таке воля Божа? Це є спасіння людей. Тому я вас запрошую на онлайн-конференцію вже завтра, яка відбудеться о 14:00 за київським часом і о 19:00. Тому запрошую всіх, напишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення.